Друзі, всім привіт! Вас вітає команда Автопарк. У нас нове надходження. Це Volkswagen Jetta 2010 року випуску. Автомобіль з бензиновим двигуном 2,5, атмосфера, встановлене газове обладнання четвертого покоління на 42 літра. Звичайний гідротрансформатор, не DSG, звичайний автомат. Глибокий темно-синій колір на чорних дисках, притонована з люком. Що ще треба для Jetta? Настоящий пацанський варіант. По комплектації у нас повний електропакет, електрорегулювання зеркал з підігрівом, багажник з кнопки, шкіряні сидіння, комплектація у нас SE, люк з електрорегулюванням, круїз-контроль, мультикермо, штатний великий монітор сенсорний, підігрів сидінь, кондиціонер, пічка, підігрів заднього скла. Вивід газового обладнання у нас тут. Автомобіль в чудовому стані, ніяких вкладень з приводу техніки не потребує. Дуже круто виглядає. Ось так у нас виглядає задній ряд. Дуже великий багажник, як для цього класу. Їде дуже бодро. На газу середній розхід 11 літрів. Дуже економічний автомобіль, який принесе вам тільки задоволення. Придбати його можете в кредит, в лізинг або за готівку на львівському філіалі компанії Автопарк. Звертайтесь.